Дорогі друзі, я вас вітаю! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Давно я не була з вами на зв'язку, але вже сьогодні у нас двадцяте лютого, і якби всі закінчуються терміни для посіву перцю. Тому що перець завжди треба висівати у лютому місяці, у першій декаді або в першій і другій декаді лютого місяця. Тобто до двадцятого числа ви вже повинні висіяти перець і висіяти баклажан. Сьогодні хочу вас познайомити із гірким перчиком, ось такий. Називається цей сорт Ямайський дзвоник. В інших я дивилася в гуглі інтернет-магазинах, він називається шапка єпископа або просто дзвоник. Вот. Він має ось таку гарну форму, дивіться, такої квіточки, ніби трояндочки, або так ніби як чотири, або буває три, ось як на цьому плоді, три пелюсточки складає і всередині ще такі пелюсточки. За гіркотою він відноситься до перчиків напівгострих, тобто, хто полюбляє, навіть у свіжому вигляді можна споживати з першими стравами, з супами, з борщами його. Можна маринувати його, сушити, використовувати як для гіркої паприки. Також можна використовувати у консервуванні для помідор, огірків, аджики. Значить, я їх ось так висушую і потім уже в цьому вигляді, ось звенить там насіннячко, збираю насіннячко. Насіння я попередньо замочую у ха бе шматочках тканини, потім поміщаю на дві доби в холодильник і потім у лоточок пластмасовий або у пакет, так як в моєму випадку, я поміщаю просто у приміщенні з кімнатною температурою. І ось дивіться результат. Бачите? Ой, він повністю весь проріс. Повністю весь він проріс. Зараз я підготувала ось таку плошечку кругленьку і буду сюди висівати. Ось я взяла, отак вона у мене кругленька ця форма. І я ось так по кругу роблю отаку от, як уліточкою, отакі от рядочки. Бачите, отак от, просто по кругу. Для того, щоб потім зручніше було йому і зростати. От. Бо якщо зробити ось так, от якби поперек, то залишається багато по боках місця не зайнятого. І беру тепер розкладую, їх тут цих сім'ян у мене багато, може іще якусь одну ємність я посажу. Ось просто на пальчик і кладу їх.
Кладу, зараз покажу вам. Знаю, видно? Ось так ось зробила по кругу рядочки і потім ось так от розкладаю на відстані десь е, сантиметр, пів сантиметра один від одного. Може щось пропаде, може щось чорна ніжка з'їсть. Ось так. Висаджую. Зараз вам почитаю його характеристики. Так, перчик гіркий ямайський дзвоничок. Пізньостиглий сорт, вегетаційний період його дев'яносто днів. Можна вирощувати у теплицях, у відкритому ґрунті, на підвіконнях і лоджіях. Кущ може досягати заввишки до метра вісімдесят м, уявляєте. У теплих, написано, кліматичних умовах цей кущ може вегетувати до метра вісімдесят м. Ну, у нас північна область, і я думаю, що він у мене такий не виросте. Мені дали ці, моя подружка прислала мені ці перчики. І вона казала, що вона висадила собі в відро в хату, і в неї аж досі цілу зиму він росте на підвіконні і дає їй плоди. Тобто, якщо ви будете вирощувати цей перчик, вам сподобається, ви захочете його в свою колекцію, то обов'язково робіть шпалеру, якщо ви в південній області. І на шпалері він у вас може вирости із достатньою кількістю поливу, звичайно, до метра вісімдесят м. На ньому е, зав'язується від вісімдесяти до ста п'ятдесяти плодів, в залежності від висоти вашого куща. Перчики, вони дуже корисні, гіркі перчики. Особливо їх полюбляють вживати у східній частині півкулі землі, а також в італійській, іспанській кухні, мексиканській кухні. Там обов'язковою спецією є гіркий перець. У нас, звичайно, вона на любителя, ця спеція. Хтось любить гірке і гостре, а хтось не любить. У мене в сім'ї люблять гостре. Я не завжди дозволяю собі їсти гостре, так як для цього потрібно, щоб була дуже добра травна система у вас налагоджена. Якщо є приступи ізжоги, то, звичайно, гіркого гострого цього перцю вживати не потрібно. Ну от, я його поклала і тепер помаленьку пригортаю ось так лопаточкою, цим же ж ґрунтом, роблю рядочки. І потім я накриваю оцю от всю ємність, я закладу, ось, бачите, ось так ось вони розклалися ось тут.
От, я їх закладу потім. Ось, ось такий вони вигляд мають. І закрию плівкою звичайною харчовою, поставлю в тепле місце. Не на підвіконня зразу, а поставлю в тепле темне місце, для того, щоб дали вони зелені ключечки. Як тільки вже підуть зелененькі ключечки, то я вже тоді, звичайно, зразу відкрию плівочку і буду з полівізатора збризкувати. Саме головне – це не залити розсаду, поки вона знаходиться у хатніх умовах, не залити розсаду. А тоді, в кого є теплиця, можна винести вже в теплицю або в гарну освітлювальну літню кухню, можливо, у когось є там іще якесь приміщення, лоджія якась гарно освітлювальна, щоб там уже не буде заморозків і можна при помірній температурі там п'ятнадцять-вісімнадцять градусів вже дорощувати буде цю розсаду. А одразу при двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусах повинна вона знаходитися, аж поки не викине два-три основних листочки. Якщо комусь було корисне це відео, я вам буду вдячна, якщо ви поставите лайки, напишете свої коментарі. І взагалі я дякую всім своїм підписникам, що ви дивитесь наш канал, що ви підтримуєте наш канал своїми лайками, своїми коментарями. І бажаю всім гарних врожаїв і щоб у всіх було гарне здоров'я для того, щоб працювати на своїх садибних ділянках. Хай у вас все буде добре. Всього найкращого і до зустрічі на каналі.